Всім привіт на каналі. Отже, сьогодні після кваліфікації на гонку <laughs> завтрашню, яка буде проходити на interlagos, Гран-прі, Гран-прі Brazil в Сан-Пауло. А наконфігурив гоночку. А, так. І з стартовою решіткою сьогоднішньої кваліфікації. Noris на першому, antoneli на другому, Леклер. Дуже шкода мені, що е- <clears throat> і hamilton, звісно, вилетів, е- і, і, на жаль, вилетів verstappen на шістнадцяту позицію кваліфікації, тому хочеться репродюснути завтрашню гонку. І подивимось, як, яким буде <laughs> її результат в моїй інтерпретації. Наконфігурив сім кіл, не так вже й багато, але ну, подивимось з точки зору е, P O V. Буду їхати з, разом з Софі, що досить мало бути складно. Не пам'ятаю, який комплект гуми стоїть. Гоночні м'які. Добре. Для мене це добре. Але маємо стартову решітку. А, мені здається, старт буде з ходу. Мені здається, тут немає старту з місця. Софі, на жаль. Але поїдемо з ходу. А, без практики, без нічого. Спробую перший раз. Можливо, щось вийде. Отже, Гран-прі Сан-Пауло стартує на, на суперформулі. На жаль, немає Gran Turismo. Ох, о-хо-хо-хо. Трек я вибрав трохи вологий, але сонячно. Тому фух, мало не вилетів. Це якщо хтось думає, що я вибрав ідеальні умови, то ні. Ух. Треба було імена вивести над гонщиками, було б цікаво бачити їх. ді ар ес в мене виключений, а ді ар ес кажу, ді ес сі, тобто... Ух, Хас мене обійшов вже хтось. Треба вкатитись. Та ніби плавно працює з газом. <laughs> Та це капець. Брудна гума.
Хай буде нова спроба. Max, вибач. Трошки пограю твою роль. Поки що не вдало, але надія є. Треба було залишити ім'я, імена зверху. Цікаво. Бачити, кого ти доганяєш і кого обганяєш. Ох! Зараз на прямій спробую включити імена. Буде цікавіше. Тут, походу, Hamilton їде переді мною. Не показують імена. На жаль. Пішов Hamilton, наскільки пам'ятаю. Карлос. Алонсо перед ним. Але це дуже цікавий вигляд з боліду. Насправді, суперформула, звичайно, це не Формула один, але тут дуже схожий. Ох, чуть не заїхав Заубер. Втратив траєкторію, мене знесло. Алонсо, що ти витворяєш? Заблокував. А! А! Ти подивись, що він робить. Намагається обігнати. No, no, no. Навіть і не думай.
Я не пам'ятаю, хто з Альпін їде попереду мене. Е... Вау! Вау! Вау, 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 вау. Відключився контролер, це якась діч. Ах, як так? Це невчасно, невчасно. Стоп. Що такого кидка другий раз не буде. І ми спробуємо другу спробу. Вибачайте, кокпіт іноді скрипить від фідбеку. Ух. Ух. <laughs> Мало не вилетів. Прості. Я думав, може вийде запхатися. Ну, що ж ти робиш? А! Отако. Так буває. Доведеться їхати з хвоста. Софі це дуже складно. Вона досить сильно їде. Да, без практики складно. Але я трошки надихнувся кваліфікацією, спринтом сьогоднішнім. І захотілося проїхати. Хоча б на суперформулі. Можна пізніше гальмувати. Цікаво, чи встигну я за шість кіл обігнати. Треба на педаль газу все ж таки, е, ну, принаймні для формули. Треба жорсткішу пружину. Ага, що таку траєкторію? Ха-ха-ха.
Ну да. А ну. Рухайся в бік. Ой, це було трошки агресивно, вибач. Не знаю, Колапінто там чи хто був, але хлопці, трохи не до вас. Ух. Slipstream я налаштував як в житті. Як в житті. Ах! Hamilton. Я лишень, лишень повернувся на позицію, де я був. Так. Алонсо, здається. Заубера я не пам'ятаю. Сподобалася ця траєкторія. Ха-ха-ха. Ах! Нічого собі агресивно він пішов. І штовхнув мене, Заубер. Йому не сподобалося, як я його обігнав перед цим. Ха-ха-ха. Вибачте, хлопці. Кого я там? Ой, Hamilton там пхається. А ну-ка, йди сюди, Заубера. Здається, Хюлькенберг. Треба було фідбек зробити ще сильніше. Ах! Не знаю, чи поміщусь. Ах! Мало не врізався. Пізнє гальмування було дуже. Racing Bulls. Ох, знесло мене, sorry. Рассел попереду. Перед ним Хаджар і Піастрі. Наш Рассел, вибач. І Хаджар. І Піастрі. Добрий день. Вечір в хату. Оп. Леклер.
Зарано я почав гальмувати. Льонька, відпочивай. Kimi. Людина, яка здивувала нас сьогодні на кваліфікації, проїхавши другим. Там же <laughs> купа мемів на цю тематику. Добре, я пішов. А тут треба з газом працювати, звісно. Сліпстрімчик. Без ді ар ес. Я не пам'ятаю, де та кнопка, але... Lando! Добрий, добрий. Ах! Я думав, я вже на шостій, а я на п'ятій їхав. Ой. А я так відчуваю, Lando буде не просто догнати. У нас шосте коло. У нас лишилось два кола до фінішу. А! Lando, ходи сюди. Не знаю, чи вам зайде це відео з коментарями, але, ну, хотів давно це спробувати, а тут така нагода. Чи вдасться <laughs> завтра Максу щось таке витворити. А! Нагадую, що я їду в боліді а-ля Verstappen. Типу, да? Я вважаю, що це інтерпретація така. Lando. Не треба зі мною боротися. Видно в дзеркалі, як він щемить мене. Що ти робиш, чоловіче? Тупо тримається на хвості. Люба помилочка. А! От вам і помилочка. І він нею скористається. Йди сюди. Куди ти поїхав?
Я іноді навіть не докручую передачу, щоб воно десь на виході не розвернуло. No! Дуже далеко, дуже далеко. Дай slipstream. No! No! <laughs> No! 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 <laughs> Я не встиг його обігнати. Я не встиг його обігнати. А, це... Це дуже шкода. Але було цікаво. Було цікаво. Сподіваюся, вам теж було цікаво. А, ось така інтерпретація Гран-прі. Сан-Паулу, Brazil, трек interlagos. Я аля в боліді типу Макса Ферстаппена. Це суперформула, нагадую, це не, um, це не Формула один, звичайно, бо в Gran Turismo її немає. Тому такий результат. Noris перший, все ж таки. <laughs> Max другий. Antoneli, Леклер, щось вони там не дуже боролись, походу, між собою, тому далі решітка залишилась така, як була. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.